Пожежа у кабінеті та затримання зловмисників. Такий сценарій відпрацювали правоохоронці разом із службою порятунку в одному із закладів освіти у рамках спільного проекту «Захист Є». Подібні навчання згодом планують провести в усіх школах Київщини та перевірити готовність дітей і вчителів реагувати на кризові ситуації. На одному із таких навчань був присутній наш кореспондент Артем Деркачов.
Дзвінок, який зазвичай сповіщає учнів про перерву, лунає п'ять разів. Це сигнал про надзвичайну ситуацію. Почувши його, вчителі одразу розпочинають евакуацію учнів. За легендою, в одному з кабінетів навчального закладу зловмисники здійснили пожежу. Першими на виклик прибувають працівники поліції.
Наряд збирається протягом одної хвилини і відразу виїжджає. Час реагування залежить від відстані до об'єкту, скажімо, реагування. Під час кнопки тривожної сигналізації наряд в будь-якому випадку приїжджає, навіть коли є відміна. Він повинен переконатися, що відміна є саме від людини, яка потребувала про цю допомогу.
Правоохоронці одразу блокують всі можливі шляхи відходу злочинців та допомагають евакуювати школярів. Коли дітям вже нічого не загрожує, затримують зловмисників. У цей момент працівники Де Ес Ен Ес вже підготували спорядження та вирушають на ліквідацію пожежі. У кабінеті, з вікна якого видно дим, рятують постраждалу.
Як мінімум виїжджають два-три підрозділи. Обов'язково виїжджають на місце такого, таких викликів. Напрацьовуємо на, так, на автоматизм, щоб було кожен, кожному навчальному закладу такі дії ми проводимо.
У Де Ес Ен Ес кажуть, виклики, які надходили з освітніх установ цього року, здебільшого хибні.
За цей рік були такі виклики, наприклад, це було замінування. Наші підрозділи виїжджали на дані виклики разом з працівниками поліції, але на... дуже добре, що все було, якби це було хибним таким повідомленням. Хибні такі виклики, тобто хтось намагається або нас дезінформувати, або просто-напросто випро... перевіряють наші дії.
Такі тренування регулярно проводять в усіх школах Київської області, в яких діє очна форма навчання. В цій гімназії діти повернулися за рідні парти місяць тому.
Гімназія номер один була пошкоджена внаслідок російської агресії і не працювала майже два навчальних роки, тобто вони працювали в дистанційному режимі. І лише не, не, нещодавно, близько двох тижнів тому, вдалося відновити навчання, тому що побудували укриття.
У Київській обласній держадміністрації кажуть, подібні навчання пройдуть в кожній школі. Паралельно з цим рятувальники проведуть обстеження захисних споруд, а працівники поліції перевірять роботу сигналізації та тривожної кнопки. Артем Деркачов, Микита Воробйов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.